Допоможемо ЗСУ та запорізьким журналістам, воїнам всім разом. Та запорізьких журналістів воїнів. Козацька родина. Керівник.
Відбулася важлива подія. Журналісти запорізькі разом з рятувальниками. Це вже такий подібний захід, другий. Перший ми влітку провели, зараз восені. І думаю, що в цьому має сенс, бо допомога журналістам потрібна, бо потрібні самі журналісти. Все почалось гарно і, думаю, буде продовжуватися і в наступному році.
Стали головними свідками подій, що відбуваються на фронті і на прифронтових територіях. Подякуємо ж їм за звитяжну працю і привітаємо зі святом.
Забери від мене свої руки, ворог ти для нас проклятий.
Мені дуже приємно напередодні свята від багатотисячного колективу запорізьких рятувальників передати вам найгарячіші вітання і самі палкі побажання до вашого професійного свята, працюючи навіть під обстрілами. І оці ось сьогодні дві маленькі хрупкі дівчинки, які з нами майже постійно виїжджають на прифронтові території, у них дуже багато є сюжетів, за які запорізькі рятувальники низько вклоняються і дякують. Інна Гогой за багаторічний внесок і багаторічну співпрацю. Ми вам дуже дякуємо. Ми вам дуже дякуємо, пані Олена, за вашу незламність і за гарні сюжети.
Дякуємо, дякуємо. Любимо вас, молимося на вас і слідкуємо за вами завжди, розумієте, бо ви теж наші герої, ДСНС, наші герої, журналісти, герої, давайте нам всі поаплодуємо.